Вітаю! Друга фаза нашого всесвіту чебурашок. Neckflip 2.0. Нарешті, довго ми намагалися народити цю кам'яну квітку, вилізла. З особливостей. Найголовніше, ну, не претендуємо ні в якому разі на унікальність цієї позиції, бо американці таке вже робили. Скоріш за все, вони також десь піддивилися. Але нарешті є якийсь початок справжньої універсальності. Самі кріплення Neckflip все ті ж самі. Маркування, пластик, все те саме, тут нічого нового. Болтики, гаєчки, тут зрозуміло. І нарешті самі кріплення 2.0. Досить все простенько виглядає, а як завжди, все просто було непросто. Це багатослойний полімерчик, який не підвласний холоду в першу чергу. Перша генерація, можна так виразитись, чебурашок, вона мерзла, промерзала, інколи ламалася. Не гуд. 3 дні пролежало оце все в морозильці, хоч би хни, нічого їй не буде. Раз. Два. Підходить на MSA Sordin. З некбендами все ще є питання, але там ще трошки залишилося. Peltor comtac є і, звісно ж, Howard також є. Volkers Razer Slim, на них також можна поставити. Є питання з фіксацією. Тобто є велика вірогідність, на жаль, що злетить кріплення. Ну, там вже, якщо є комусь діло, якщо хтось хоче поставити і помурижитись, як закріпити, флаг в руки, але, скажімо так, гарантію ніхто не дає, що там буде триматися. Що у нас в комплектації? У нас 4 пелюстки ось таких, на яких буде триматися сам навушник. І є п'ята пелюстка для мікрофона. Плоска. Вона трошки товща і, ну, така більш дебела. Це для того, щоб мікрофон не сильно болтало. В першу чергу це стосується якраз комтаків. Це для них в першу чергу. У нас є крестовина, у нас є болтики, гаєчки і пружиночки. От зараз цей сендвіч зберемо. Починається все з гаєчки, бо якщо її забути, доведеться все розбирати, потім не прикольно.
Гаєчка, потім основа крестовинки, дві пелюсточки з натяжечкою вони йдуть, тому не здивуйтеся, там буває нелегко. В залежності від модельки, крестовина може стояти вертикально, може горизонтально. Там вже підпирати під модель. Далі все фіксується крестовинкою другою. Кріплення, шарова, пружинка і болтик. Все скручується і виходить ось така от красота. Люфту немає, так, як його зажати, воно не люфтить, воно тримається і виглядає стиляжно, насправді. Карбоновий малюнок зараз в тренді. Тому така фігня вийшла і, блін, воно класно. Перше, набагато дешевше вийде, ніж купляти в америкосів, бо це робили у нас. Фурнітура робилася тут. Єдине, що матеріал — це справді чистокровний американець. Тут таких, ну, можна, мабуть, в Китаї знайти, але самі знаєте, як воно буває. Щось пішло не так у них, і все пішло не так потім. Ось така <clears throat> фігня малята. Особисто мені подобається. Будете наймоднішими в бліндажі, як то кажуть. Бережіть себе, до нових зустрічей!